Олег Безсонов. Дорога забуття. Я кивнув нашому охоронцю і вийшов з офісу. На дворі було темно й сиро. Дідько, подумав я, яка недоречна ця вечірка. Машину доведеться кинути та добиратися своїм ходом. Закурив, глибоко втягнувши носом прохолодне повітря. Обізвався мобільник. Дружина, ти скоро? Уже вийшов. Буду хвилин за сорок, не хвилюйся. Випили небагато. Машину залишив на стоянці, пішки піду, тут не дуже далеко. Пізно вже. Може, краще на таксі? Захвилювалася дружина. Хто зараз сюди поїде? Місце там погане, наполягала Тетяна. Люди всяке кажуть. Бабські розмови, лягай спати, не чекай на мене. Ні, мабуть, дочекаюся тебе, як хочеш. Переконувати дружину було безглуздо. Я застебнув блискавку куртки вище, підняв комір і попрямував додому. На дорозі не було нікого. Колись тут закінчувалося місто і починався ліс, який мав недобру славу. Подейкували, що в ньому лісовик людей водить, але час минав, місто росло, дорогу до нового мікрорайону прорубали прямо крізь ліс. Тепер він скоріше був схожий на парк. Незважаючи на це, слава згубного місця, що закріпилася за ним, не тільки не тьмяніла, а навпаки, обростала новими подробицями. Нібито ночами вздовж траси її дорогою забуття прозвали. Душі небіжчиків чатують на живих і водять їх годинами до повної знемоги. Казки казками, але городяни це місце не любили і намагалися оминати. Додому було рукою подати, півгодини трасою, потім одразу за нещодавно збудованим рестораном звернути праворуч у двори, де мене кожен собака знав, і ось він будинок. Мимо проїхала машина, водій пригальмував. «Агов, чоловіче, підкинути недорого візьму. Сам дістануся, живу поряд. Не боїшся, північ уже?» Я заперечно хитнув головою. Водій грюкнув дверцятами і поїхав. Нісенітниця, подумав я. Час такий, що живих треба боятися, а з духами вже якось розберуся. Над дорогою згустився туман. Його клуби ніби викочувалися з лісу і стелилися товстою периною. Старі ялинки тягли до мене свої лапи. Раптом я почув позаду кроки. Вони ступали в такт моїм, мов луна. Стало важко дихати, ніби щось притисло. За спиною чулося чиєсь дихання. Різко обернувся, метрів за десять від мене стояв якийсь чоловік. Через туман я ледве розрізняв його силует. Я розвернувся і пішов швидше. Незнайомець теж прискорив крок, я побіг, він услід. Загальмувавши, знову різко обернувся. Незнайомець тримався від мене на тій самій відстані. «Ти хто?» – гукнув я, лякаючись свого голосу. «Не впізнаєш мене, брате? Допоможи!» – сумовито мовив незнайомець. Я впізнав його голос. «Вікторе, ти?» – полегшено зітхнув я. У дитинстві мене на все літо відправляли в село до тітки. З її сином Вітьком ми були не просто братами, а нерозлучними друзями. Разом ловили пуголовків у ставку, разом пасли корів, разом за дівчатами підглядали в лазні, підставивши ящики та заглядаючи в запітніле віконце. Потім життя розвело нас. Віктор жив у селі, одружився, тітка зовсім стара, іноді нам телефонувала. «Вітю, а чому ти тут у такий час?» – запитав я. Я подався до Віктора, але він став віддалятися, зберігаючи між нами дистанцію. «Ти чого?» – здивувався я. «Нічого», – так само сумно відповів він. «Допоможи мені». «Та що ти хочеш?» – розлютився я. «Кажи до ладу, донеси мене додому. Ти й сам чудово дійдеш, чого мені тебе нести?» «Донеси!» – наполегливо й сумно вимагав Віктор. Я знову відчув страх, повернувся й пішов геть. І знову відчув тяжкість, ніби мені мішок на спину поклали. «Донеси додому!» – шепотів Віктор у саме вухо. Я більше не чинив опору, мовчки тягнув його на собі. Піт градом котився по обличчю, ноги налилися свинцем. Я ні про що не думав, нічого не пам'ятав. Туман проник у мої жили, ватою забив голову, я відчував його солоний присмак на язиці. Так я брів і брів дорогою, згинаючись дедалі нижче під тягарем дивної ноші. Я не знав, скільки пройшло часу, але повороту до мого будинку все не було, і дорога не закінчувалася. Раптом зовсім поруч залунала музика. Задерикувато вискочила жінка, пролунав сміх напівп'яних чоловіків, якась компанія висипала з ресторану. Я стрепенувся. Посвітлішало, туман почав рідшати. Відчувши полегшення, озирнувся. За десять кроків від мене маячила постать Віктора. «Не доніс», – прошепотів він і розчинився.
Дружина зустріла мене розгніваним криком, але, побачивши мій погляд, притихла. Пити хочу, прохрипів я і подався до кухні. Набрав води з-під крана, але сил не було. Рухнув на стілець і наче в яму провалився. Скільки просидів так, не знаю. Годинник на стіні показував восьму, ранок чи вечір. Спрага знову обпекла. Тітка твоя телефонувала, увійшла Тетяна. Віктор помер. Його балкою придавило на фермі. Каже, можна було б урятувати, якби чоловіки не злякалися. Мене лихоманило. Зуби стукотіли по чашці. Я витер піт. Знаю.